Благодійний різдвяний ярмарок, новорічні дива від чарівників науки, фотосесія зі Святим Миколаєм та благодійний різдвяний концерт за участі зірок та учасників фестивалю «Назустріч мрії». Такі передноворічні подарунки нині можливі за ініціативи Асоціації міжнародних всеукраїнських громадських організацій «Соціальний захист» на чолі з її президентом Євгенією Тимошенко та благодійного фонду «Обираємо майбутнє разом» на чолі з Єлізаветою Юрушевою. Нині це свято для дітей-переселенців, вихованців сирітських будинків та партнерів організацій благодійників. Та спершу малюкам подарували казкову різдвяну виставу.
Это была такая вот, ну, как бы сказка, праздник для них. Мы их поздравили, дали им подарки, так сделали понять, что все-таки есть праздник Святого Николая, что в этот день совершаются чудеса, происходит что-то такое очень сказочное. И вечером мы проводим такой благотворительный концерт с участием звезд эстрады, с участием детей, артистов, детей, которые побеждали у нас на фестивалях, потому что они хотят благодарность тем людям, семьям, нашим партнерам, которые помогают и поддерживают их и семьи, именно семьи переселенцев и деток, чтобы вот, ну, выступить и в благодарность показать тоже свои таланты.
Было очень волшебно все, и я была очень счастливая за счет того, увидеть все эти счастливые лица этих детей, это счастье, эти улыбки, эти рассказы, эти стихи на сцене, поэтому, ну, заряд энергии был нереальный. Дети в этом очень сильно нуждаются, потому что все внимание и, скажем, то, что мы уделяем этим детям и нашим даже детям, неважно каким детям, для них это эмоции, для них это мероприятия, для них это незабываемые события.
Нині для партнерів Асоціації «Соціальний захист» та благодійного фонду «Обираємо майбутнє разом» різдвяний благодійний концерт. А охочим допомогти малюкам із інтернатів та дітям-переселенцям зі сходу країни благодійний ярмарок. Тут кожен предмет винятково ручної роботи.
Ви бачите, це в нас різдвяна ярмарка. І на ярмарці в нас представлені роботи дітей з дитячих будинків і шкіл-інтернатів. Ми зробили такий конкурс всеукраїнський, зібрали понад 500 робіт дитячих. Вони будуть продані сьогодні на цій ярмарці, і виручені кошти підуть саме авторам робіт, цим діткам.
Софія Зарудна, Іван Булілий, АНТВ.